Я вам розповідав, що спілкувався з родичами тих людей, які є на даний момент військовополоненими, українських героїв, але так само просто ті люди, чиї родичі зараз, близькі сини або, можливо, доньки опинилися на передовій, у них часто очі на мокрому місці, як кажуть у народі. Але для таких саме людей, для родин захисників презентували проєкт, який допоможе їм запобігти от якраз стресовим ситуаціям. І проєкт, який буде інформувати про те, які існують канали комунікації з Збройними силами України, якраз таки з їхніми близькими, що поїхали воювати і захищати нашу батьківщину. Якщо ваша близька людина приєдналася до Збройних сил України, то вам, це вже опублікована інструкція Збройними силами, необхідно записати певні дані. Що це за певні дані? Номер військової частини, посаду, роту, батальйон, номер телефону побратимів, номер телефону безпосереднього командира, тобто командира вашої близької родини, сина, доньки, чоловіка, командира військової частини. Все це може знадобитися, якщо ваш родич без попередження може не виходити на зв'язок упродовж кількох днів, тому що в цей момент починаєш бити на бат, а хоп, і ніяких контактів немає, не знаєш, кому дзвонити, не знаєш, кому писати. Щоб запам'ятати всі ці дані, то розроблено вже спеціальний буклет, який можна взяти або в територіальному центрі комплектації, в воєнкоматі, як ми їх називаємо, в ЦНАПах можна дати, або просто елементарно скачати у електронному вигляді, роздрукувати на сайті Міністерства оборони України. В буклеті так само записані номери усіх необхідних гарячих ліній та до кого потрібно звертатися у разі відсутності зв'язків з вашим родичем.
Нові підходи в роботі з членами сімей військовослужбовців, вони, зокрема, є певним наслідуванням позитивного досвіду, зокрема, країн НАТО, де готовність сім'ї до вибуття військовослужбовця в район ведення бойових дій є складовою готовності війська. І наразі у Збройних силах відпрацьовуються нові методики роботи з сім'ями як перед відправленням в район ведення бойових дій, так і їх супроводження під час їх участі в бойових діях і після повернення.
Ми помітили, що родини, які до нас звертаються з цим питанням, чому мій син не виходить 3 дні на зв'язок. Коли я починаю говорити, чи хтось із нас, бо до нас до всіх звертаються, ми розуміємо, що у родини немає ні телефона жодного побратима, ні телефона командира, ні розуміння, в якій частині знаходиться їхній родич. Тобто немає такої базової елементарної інформації, яка би і без нас дозволила протягом 20 хвилин мати вже якусь певну інформацію. Тому це фактично такий підказчик. Якщо мобілізовують вашого родича, ми радимо. Ось ці контакти, да, тут ми перераховуємо, взяти для себе ці контакти. І вони десь повинні у вас бути на поготові. І перше, що ви робите, якщо у вас якісь сумніви, швиденько по цих контактах перевіряєте, де, що, чому не вийшов на зв'язок чоловік, там, син.